Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про три дієві техніки самодопомоги, які ви могли бачити в своїх улюблених фільмах чи серіалах. Ці техніки є універсальними, тому навіть якщо у вас немає якихось специфічних психологічних проблем, але при цьому ви комунікуєте з людьми, ходите на роботу і загалом живете життя, то ці техніки точно стануть вам у пригоді. Першу техніку ви могли бачити в серіалі «Краще дзвоніть Солу». Там брат головного героя вважає, що він страждає на електромагнітну надчутливість, тобто будь-який контакт з електроприладами йому наносить дуже сильний фізичний біль. При цьому досить зрозуміло, що причина цього захворювання є психологічною, і в якийсь момент, врешті-решт, він це усвідомлює, і в цей момент він звертається до лікарки, яка йому рекомендує одну техніку.
Синя сорочка, жовта стіна, сріблясті двері.
Що це було? Що це за техніка? Скоріш за все, ви бачили варіації цієї техніки дуже часто. Це техніка заземлення і, напевно, най-найпопулярніший її вид, варіація, так, це техніка 5, 4, 3, 2, 1. Коли нам потрібно назвати 5 речей, які ми бачимо, 4 речі, яких ми можемо торкнутися, 3 речі, які ми можемо почути, 2 речі, які ми можемо відчути на запах, і одну, яку ми можемо відчути на смак. Саме цю техніку дуже часто рекомендують використовувати при панічних атаках, але загалом заземлення нам необхідно і може бути корисним, коли загалом є будь-яка дуже сильна емоція – гнів, страх, тривога, будь-що. Заземлення нас так повертає, прив'язує до реальності і допомагає нам повернутися зі своїх думок, зі своїх переживань назад в тут і тепер. Звичайно, ця техніка не вирішує проблеми глобально, але це така перша допомога при сильних емоціях, при сильних переживаннях, і дуже класно мати таку техніку в своїй скарбничці, так, для того, щоб мати змогу заземлити себе, якщо це потрібно, або допомогти комусь іншому, кому це необхідно. Таким чином, що це можуть бути за техніки? Це може бути техніка 5, 4, 3, 2, 1, про яку я вже розповідала. Це може бути техніка кидання якоря, коли ми спочатку усвідомлюємо свої переживання. Я кажу, так, мені дуже сильно тривожно через екзамен, який скоро зі мною станеться, на який мені треба йти. Потім ми відчуваємо себе в тілі, тобто ми так рухаємося якимось чином, так повертаємося, що ми тут, так, і далі ми якраз повертаємося, ми описуємо де ми, що ми, і занурюємося в ту діяльність, якою ми займаємося тут і тепер. Тобто так повертаємо себе в тут і тепер. Я надам більш детальну інструкцію в описі до відео, це дуже класна техніка. Ну і, звичайно, це може бути техніка, яку ви бачили в серіалі. Тобто там герой просто називає речі навколо себе та Їхній колір. Насправді це може бути будь-яка їхня ознака, так, але, напевно, колір – це найпростіше. Друга техніка, про яку я б сьогодні хотіла розповісти, це техніка 15 хвилин на горювання з правдивої терапії. Правдива терапія – це серіал від авторів Теда Лассо, в якому розповідається про психотерапевта, який втратив свою дружину, і вони разом з дочкою проживають цю втрату. І колега головного героя, більш досвідчений колега, рекомендує дочці головного героя цю техніку 15 хвилин на горювання. Він каже, що ти маєш виділяти 15 хвилин на день, вмикати найсумнішу музику, яку ти можеш собі увімкнути, і проживати, давати вихід всім тим емоціям, які ти переживаєш щодо втрати матері. Ну і цікавинка саме в тому, що він каже, став таймер, і в тебе є рівно 15 хвилин. І вона там дуже смішно, знаєте, що вона так дуже-дуже сильно ридає, а потім таймер спрацьовує цей звук, і вона просто така: все, і пішла далі займатися своїми справами, нібито ні в чому не бувало.
Ау.
Гей.
Усе нормально?
Так.
Звичайно, це не техніка для людей, які щойно втратили близьку людину. Тобто це техніка, яка буде більш корисною, напевно, для людей, які вже пройшло оце гостре горе, пройшло досить багато часу, але емоції все ще залишаються, з ними щось треба робити, і, напевно, от в цьому моменті ця техніка може спрацювати. Треба розуміти, що це цілком реальна техніка, але насправді найчастіше, от з того, що я бачила, її використовують саме при високій тривозі. Тому давайте розглянемо цю техніку, її користь саме на прикладі роботи з тривогою. Яка користь від цієї техніки? По-перше, ми не подавляємо свої емоції, надважливо давати емоціям вихід, вони нікуди не діваються, і тому, якщо емоція виникла, нам дуже важливо її так усвідомити і те, що називається, прожити. Таким чином, це не переходить в якісь фізіологічні проблеми, і так само це не накопичується. І знаєте, коли ми намагаємося подавити свої емоції, вони можуть так дуже безконтрольно вириватися з нас буквально, так? І тоді вони вириваються невчасно, не в той момент, коли для мене це зручно, вони виливаються досить так неконтрольовано. Так, коли ми даємо ці 15 хвилин на страждання, скажімо так, на тривогу або на горювання і так далі, це нам допомагає мати більше контролю над своїми емоціями в хорошому сенсі, тому що ми їх не контролюємо в сенсі подавляємо, а контролюємо в сенсі ми їх виражаємо, але так, як нам це буде зручно, комфортно і так далі.
Ну, якщо казати в контексті тривоги, ми ще можемо скоротити час на переживання. Тобто я можу тривожитися цілий день, умовно, на 6 з 10, і це точно буде для мене більш дискомфортно, ніж якщо я скажу собі: так, Рито, добре, у нас ввечері в 18:30 буде наші 15 чи півгодини на тривогу. Ти можеш тривожитися там максимально, наскільки тобі там твоя душенька забажає. І тоді я кажу собі: окей, добре, я потривожуся в той час. І, по-перше, у мене досить обмежений час на це переживання. По-друге, дуже часто, коли ми вже доходимо до цього часу на страждання, на тривогу, там нам вже не так вже і хочеться. Тобто нам вдається там знизити свою тривогу, а в момент, коли нібито дозволено її виражати і тривожитися максимально, нам вже, скоріш за все, так багато часу і не потрібно буде. Ну і остання техніка на сьогодні – це база, основа, ґрунт і взагалі техніка, яку ми можемо найчастіше побачити в кінематографі. Чому? Тому що це найбазованіша, найпростіша і насправді одна з найефективніших технік, і це, та-дам, дихання.
Я просто ляжу спати, а коли прокинусь, усе буде як завжди. Що за... Ого!
Ця техніка працює абсолютно безвідмовно, тому що буквально так працює наш організм. При глибокому диханні, особливо з акцентом на видих, де видих довше вдиху, активізується наша парасимпатична нервова система, яка все заземлює, заспокоює, уповільнює і, звичайно, нам дуже складно бути уповільненим і при цьому злим, чи дуже тривожним, чи дуже так мати такі дуже інтенсивні емоції. Тобто всі емоції, які ми називаємо, ну майже всі емоції, які ми називаємо негативними, так, вони активізують навпаки симпатичну систему, яка заставляє наше серце дуже сильно битися, дуже швидко, дихання таке поверхневе. Тобто вона так нас активізує для того, щоб ми билися або тікали і так далі. Коли ж ми дихаємо от так, як треба, так, ми активізуємо парасимпатичну нервову систему, яка йде, ну, вони не можуть, коротше, співіснувати, от тому це ідеальний, насправді, варіант для того, такої техніки, яка завжди під рукою, нам нічого не потрібно, ми можемо робити будь-де абсолютно, тому що, наприклад, не знаю, якусь м'язову релаксацію, там треба напрягатися, знаєте, щось ще робити, або Треба лягати, ще щось. Дихання, ми можемо дихати будь-де, будь-коли, в офісі, вдома, на побаченні, де завгодно. Ця техніка може бути використана і це не буде якось незручно для вас. Цю техніку використовують при панічних атаках,
Усе гаразд. Усе гаразд. Дихайте.
Не можу, не можу. Я не знаю, що зі мною. Вибачте.
Усе добре. У вас напад паніки. Просто дихайте.
Я божеволію.
Не більше, ніж усі інші.
при тривозі, при гнівливості.
Діло.
Слухаю.
Тайлер усім розтрендів про те, що було у магазі.
Що?
Каже, твоя мама сказилась.
А ти збочинка з привітом.
І я зовсім не... Тайлер – звичайний жалюгідний козел.
І усюди вона працює. І загалом є дослідження, які кажуть, що 5 хвилин дихальних технік на день роблять нас більш щасливими і менш тривожними. Що це можуть бути за техніки? Це техніка дихання за квадратом, 4 секунди вдих, 4 секунди затримуємо дихання, 4 секунди видих, 4 секунди знову затримуємо дихання. І так робимо, хоча б парочку хвилин. Це дихання 4-7-8, 4 секунди вдих, 7 секунд затримка дихання, 8 секунд видих. Це може бути техніка подвійного вдоху, коли ми секунду вдихаємо, робимо невеличку затримку, вдихаємо ще трошечки, робимо затримку і видихаємо. Найкращий ефект будь-яка ця техніка буде мати, якщо ви робите це десь хвилиночок 5. Але насправді навіть за хвилину, от я на годиннику своєму якось рахувала і робила техніку дихання, пульс знижується, а значить воно працює вже навіть за одну хвилину. І найпростіше, що може бути з таких дихальних технік, це просто дихання з акцентом на видих, де ми нічого не рахуємо, ми просто затримка, видих. Дуже важливою тут є регулярність, тому якщо у вас вийде насправді зробити дихання, якісь дихальні вправи з частинкою своєї рутини, то це матиме дуже класний ефект. Чесно, я тут можу поділитися своїм власним досвідом. Через те, що це частинка моєї роботи, я дуже часто клієнтам це рекомендую, я також періодично тренуюся, не можу сказати, що це так дуже класно, знаєте, вписано в мій графік чи щось таке, але Не знаю, там 4 рази на тиждень я по кілька хвилин мінімум точно роблю якісь дихальні вправи, і це вже кілька років, можливо, роки 3. І я дійсно зараз відчуваю цей ефект автоматизму, що в кризовій ситуації я починаю дихати правильно, і це точно мені допомагає. Тому навіть якщо ваша регулярність не буде прямо суперрегулярною, це також спрацює, і це буде корисно. На цьому будемо закінчувати. Я сподіваюся, це було для вас корисно. Діліться в коментарями, які ви техніки візьмете собі, які ви плануєте використовувати. Можливо, ви вже щось використовували, тому, якщо так, поділіться досвідом своїм. З вами була психологиня Рита Костенко. Всім па-па! Ну і останнє. <clears throat>